Привіт! Знаєте, ми ж щодня щось вимірюємо – відстань, вагу, час. Але чи спадало на думку, як так вийшло, що всі у світі згодні, що саме означає метр чи, скажімо, секунда? Сьогодні ми розкриємо секрет цієї універсальної мови, яка об'єднує весь світ. Тож починаємо.
І справді, це ж відбувається буквально постійно, коли готуємо щось за рецептом, кидаємо оком на годинник чи просто йдемо вулицею. Вимірювання – це не просто якісь там числа, це фундаментальний спосіб, яким людство впорядковує хаос і врешті-решт пізнає Всесвіт.
І ось тут, власне, і починається найцікавіше. От уявіть собі, одна цивілізація міряє відстань кроками, інша – довжиною ліктя. Як їм разом щось збудувати? Це ж це ключова проблема, яка тисячоліттями стримувала прогрес і вимагала глобального рішення, єдиних, узгоджених для всіх стандартів.
І це, знаєте, був справжній виклик для комунікації. Просто уявіть на мить світ науки до стандартизації. Вчені з різних країн намагаються відтворити експерименти одне одного, але кожен використовує свої власні одиниці. Це ж був рецепт не для якихось там відкриттів, а для цілковитого хаосу.
Ось у цьому й вся сіль. Коли для однієї й тієї ж величини існують десятки одиниць, якісь фути, лікті, аршини, ну це ж неминуче призводить до суперечностей. Як порівняти результати? Це була справжня вавилонська вежа у світі науки, яка просто заважала спільному прогресу.
І от нарешті з'явилося рішення – Міжнародна система одиниць, або скорочено ес ай. Це, без перебільшення, герой нашої сьогоднішньої розповіді, універсальна мова, що дозволила вченим, інженерам і торговцям по всьому світу нарешті говорити зрозуміло і, головне, безпомилково.
В основі цієї системи, системи ес ай, лежить насправді дуже проста ідея. Для кожної ключової фізичної величини має існувати одна офіційна, загально прийнята одиниця вимірювання. Протягом нашої розмови ми поступово заповнимо цю таблицю.
Ну що ж, почнемо з найочевиднішого, з того, що найближче кожному, з довжини. Це ж, мабуть, перше, що ми вчимося вимірювати – від крихітних рисок на шкільній лінійці до величезних відстаней між континентами.
Дивіться, система довжини побудована на такій логічній ієрархії. Все починається з малесенького міліметра. десять таких міліметрів і от вам сантиметр. десять сантиметрів – маємо дециметр. І так крок за кроком ми доходимо до кілометра, яким вимірюють величезні відстані на нашій планеті.
І це ж чудово показує, навіщо взагалі потрібен стандарт. Просто уявіть, треба розв'язати якусь задачу, а там дані вказані і в міліметрах, і в кілометрах. Ну, без єдиного стандарту тут дуже легко заплутатися. І ось ключовий момент. Попри все це розмаїття, система S I обирає одну єдину одиницю як основну. Для довжини це метр. Коли йдеться про наукові завдання, усі інші одиниці зазвичай переводять саме в метри. Тож заповнюємо перший рядок нашої таблиці. Гаразд, рухаємось далі. Наступне поняття – маса. І тут, до речі, є один дуже поширений міф, який варто розвіяти раз і назавжди. Масу часто плутають із вагою, але це зовсім не одне й те саме. У побуті ми часто кажемо «моя вага сімдесят кілограмів». Звучить звично, правда? Але з наукової точки зору це, м'яко кажучи, не зовсім точно. Маса – це кількість речовини у тілі, і вона вимірюється в кілограмах. А вага – це сила, з якою гравітація притягує це тіло, і вимірюється вона в ньютонах. Це принципово різні речі. Для маси теж є ціла своя родина одиниць, яка охоплює абсолютно різні масштаби – від міліграмів для ліків у лабораторії до величезних тонн, якими вимірюють масу, скажімо, вантажних кораблів.
Ну, це співвідношення, мабуть, знайоме абсолютно кожному ще зі школи, правда? В одному кілограмі рівно тисяча грамів. Простий і зрозумілий зв'язок між двома найпоширенішими одиницями маси.
Так яка ж одиниця є основною в системі S I? Це кілограм. Саме він є загально прийнятим стандартом. Додаємо його до нашої таблиці і дивіться, як наша система стає все більш повною.
І нарешті третя фундаментальна величина на сьогодні – це час. Поняття, яке, здавалося б, не потребує пояснень, але вимірювати його потрібно так само точно, як і все інше.
Ця система, уявіть собі, сягає корінням аж у стародавній Вавилон, і вона знайома нам усім. шістдесят секунд у хвилині, шістдесят хвилин у годині, двадцять чотири години у добі. Цей ритм буквально керує нашим життям від народження і до сьогодні.
Але знаєте, попри те, що хвилини, години й доби дуже зручні у побуті, для наукової точності потрібна одна єдина фундаментальна одиниця. Система S I обирає одну з них як головну відправну точку для абсолютно всіх розрахунків.
І цією одиницею є секунда. Саме вона офіційна одиниця часу в системі S I. І ось наша таблиця тепер заповнена. Метр, кілограм, секунда – це, можна сказати, три кити, на яких тримається величезна частина сучасних вимірювань.
Гаразд, давайте підсумуємо. Навіщо все це взагалі потрібно? Метри, кілограми, секунди? Це ж не просто якісь абстрактні поняття зі шкільного підручника. Це мова, мова, яка об'єднує увесь світ.
І вплив цієї системи, системи С І, виходить, ну, дуже-дуже далеко за межі наукових лабораторій. Вона є фундаментом сучасної промисловості, глобальної торгівлі, без неї міжнародна співпраця була б просто неможливою. Це, по суті, невидимий каркас нашої цивілізації.
Тож наступного разу, коли доведеться подивитися на годинник чи взяти до рук рулетку, згадайте про цю дивовижну систему. Це невидима, але неймовірно потужна мова, яка дозволяє нам разом будувати хмарочоси, запускати ракети в космос і краще розуміти наш світ. Це, мабуть, найкращий доказ того, що найбільшого прогресу людство досягає саме тоді, коли вчиться говорити однією спільною мовою.